Господи, випробував Ти мене та пізнав. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека. Дорогу мою та лежання моє виміряєш, і Ти всі путі мої знаєш, бо ще слова нема на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш Ти все. Оточив Ти мене ззаду і спереду, і руку свою надо мною поклав. Дивне знання над моє розуміння, високе воно, я його не подолаю. Куди я від духа Твого піду, і куди я втечу від Твого лиця? Якщо я на небо зійду, то Ти там, або постелюся в Шеолі, ось Ти. Понесуся на крилах зірниці, спочину я на кінці моря, то рука Твоя й там попровадить мене, і мене буде тримати правиця Твоя. Коли б я сказав, тільки темрява вкриє мене, і ніч світло для мене, то мене не закриє від Тебе і темрява, і ніч буде світити, як день, і темнота, як світло. Бо Ти вчинив нирки мої, Ти виткав мене в утробі матері моєї. Прославляю Тебе, що я дивно утворений. Дивні діла Твої, і душа моя відає вельми про це. І кості мої не сховались від Тебе, бо я вчинений був в укритті. Я витканий був у глибинах землі, мого зародка бачили очі Твої. І до книги Твоєї записані всі мої члени та дні, що в них були вчинені, коли жодного з них не було. Які дорогі мені стали думки Твої, Боже, як побільшилось їх число! Перелічую їх, численніші вони від піску. Як пробуджуюсь, то я ще з Тобою. Якби, Боже, вразив Ти безбожника, а ви, кровожерці, відступітесь від мене. Вони називають підступно Тебе, Твої вороги на марноту пускаються. Отож ненавиджу Твоїх ненависників, Господи, і Твоїх заколотників бриджусь. Повною ненавистю я ненавиджу їх, вони стали мені ворогами. Випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце, досліди Ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь.